Дорогі скорпіони, рада вітати вас на своєму каналі. І так, давайте дивитись, яким буде тиждень для вас. Підказки від вищих сил на кожен день. І так, дивимось. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Понеділок у вас активний день, тому що туз мечів показує, що ви починаєте якусь боротьбу. Я бажаю вам вірити в свою внутрішню перемогу, нічого не боятися, тому що насправді це зіграє колосальну е, е, якраз от роль у вашій перемозі. Тому що якщо ви вірите, що ви досягнете бажаного, ви обов'язково досягнете бажаного. Якщо ж ви починаєте боротьбу, але не вірите в те, що переможете, ну то, звісно, тут уже є сумніви і не варто е, закладати страхи всередину себе, а навпаки, треба більше вірити в себе. Ось так починається тиждень. У вівторок ви будете вирішувати якісь фінансові справи, можливо, дійсно це пов'язано з вашими дітьми, бо тут є пажі, можливо, тут треба е, будуть кошти на навчання, або ж ви готові платити за якусь науку. Е, хочу сказати, що це дуже важливо розуміти, що будь-які знання треба купувати, що це приноситиме вам пізніше хороший результат. І тим паче, якщо ви зараз будете за щось боротися, якщо я бачу тут карту мага чарівника, ви хочете вибиватися в лідери, можливо, навіть в роботі ставати кращими або ж досягати результатів, то дійсно деколи треба задуматися над тим, щоб ще чогось повчитися, щоб вдосконалюватися. В середу ви будете вирішувати сердечні справи, точніше будете говорити про почуття, про сім'ю, про родину, про емоції. Я бажаю, щоб якраз ці розмови проходили, проходили отак спокійно, і щоб дійсно був результат, бо якраз король кубків – це про стабільність, це про людей, які приходять у ваше життя надовго. Тому я бажаю, щоб все склалося якнайкраще для вас і ви вирішили свої питання. Якщо ви боретесь за стосунки, то тим паче бажаю вам перемог. Четвер. Тут ви будете номер один, і в цей день вас не зупинити. Є гарні можливості на роботі, скористайтеся підказками, покажіть себе в четвер якомога краще, зробіть якомога більше для того, щоб прориватися в лідерство, заробляти більші гроші і будувати себе в кар'єрі. П'ятниця вас порадує, тому що це карта зірка і це здійснення ваших мрій і бажань. Будьте готові приймати те, чого ви хотіли, те, чого ви просили. А також не забувайте, що в цей день варто знову ж таки планувати на майбутнє щось нове. І ви обов'язково одного дня досягнете бажаного. В суботу ви кудись їдете, бо тут у нас аркан колісниця, вам треба буде зробити вибір, і нарешті ви Бачите уже дорогу перед себе. Не стійте на місці, бо ця карта вимагає дійсно якихось від вас зусиль, і ця карта відкриває для вас дорогу, тому стояти тут точно не можна. Ну, а неділя показує, що ви вирівнюєте фінансову ситуацію, у вас все буде стабільно, можливо, тут якась додаткова пропозиція по роботі, або ж вам підвищують фінанси за те, що ви ось тут постарались, і це дійсно вашу ситуацію вирівняє, ви не будете почувати себе погано в фінансових справах, а навпаки відчуєте підтримку, покращення, тому що тут йде подвоєння суми. Дорогі глядачі, таким бачу тиждень для вас. Вам бажаю всього хорошого. Починайте за себе боротися і перемагайте. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!